Привіт, банда! Коротко про бонуси, які мені постійно достаються. І я от себе кожен раз ловлю на мислі, ну як я можу знову так тупануть? Але туплю кожен раз, кожен раз по-новому. А от, і кожен раз така біда. Дивіться, значить, суть яка. Вчора приїжджаємо, поступає проблема від цього воділи, за яким я можу, як ото слідопит, завжди знайти слід, бо з нього вічно щось тече чи капає. А це він позвонив і каже: перде. Якщо перде, значить, це вже, ну, рікою лється так, що навіть він побачив і понімає це. Ну, тобто це не десь якась звичайна, нормальна, знаєте, як ми ото устраняємо утечки, що ми шукаємо, де там, що там може бути. То чайка поїхав, побігав. От. І Лука як спеціаліст. Хотя, ну, тут не надо быть специалистом, тут просто надо включить мозги. Значить, тече, ми бачимо, що протікає гідравлічне масло. Їх тут три. Одне червоне, да? Одне моторне, воно чорне завжди, навіть зразу після заміни. І одне світленьке гідравлічне. Його більше всього, воно частіше всього тікає. От. Тут не треба бути супер експертом для того, щоб розуміти, якщо там під колесами задніми не тече, і відкривши оці дві кришки, не бачите тут явної течі, то все, це вже lavoro di merda 100%. Ну, то есть, робота дерьмище стопудово. От, і він вчора глянув, каже: ну ладно. Завтра приїдеш, каже, подивишся і зробиш. Ну, або якщо там от не тече. Ну, там все воно на виду, все там шланги часто цепляють і рвуться. Ну і це. Тобто все, що зразу не видно, особливо, якщо спитати у водителя, де тече, а він каже, ну десь в районі мотора під кабіною, так як в моєму случаї, це, бачите, по глушителю, по всьому. Ви щоб понімали, де ця шлангочка знаходиться. Да хрен з ним, де воно знаходиться. Як до неї добратися, як її відключити. Фу, я вже час граюся. Я в таку холодину, я мокрий, воно тому все сховано, коротше. А саме інтересне, що воно йде від кабіни. Ось, мабуть, якийсь із цих цвітастих, бачите, помічений. Звідси, оце все туди, а це ж треба завести як по заводу, щоб було. Попід кузов, попід раму, оце все через всього Валеру. Ну і все, ви бачите ті самі кольори тепер вже тут. І тут десь підключити. А як воно вже дубове, воно вже желізне, скажімо так, то це, звісно, робота не із простих. Ну ладно. На сьогодні, скажімо так, 1-0. Вчора був, звісно, 1-0 в обратну сторону. Вчора я був, як то кажуть, на коні. Ну, це мені наказання за це в погоду. Ах, яка краса сьогодні.
П'яниця. Такий красивий закат. Дивіться. Давайте, відкрийте мені хтось ворота. Чао всім! Привіт, банда. Дуже рідко, та навіть не дуже рідко, наверное, в другий або, може, третій раз в житті виключив, поставив на паузу і <laughs> удалив, що перед цим намагався записати, тому що, видно, в понедельник нас мама родила. Не растет кокос, не лепится видос, вот, и все остальное. Щось мене ця болячка ніяк не відпускає, затягнулась. Вот, поэтому теряю мыслю. Вроде як би є, що було, що розказати, але не знаю даже, з чого начать. На роботі кучу цікавого, смішного происходит. Ну, так як я зараз не в адекваті, не знаю, як вам цю інформацію правильно предоставити, тому. А розказати не так, як є, або не смішно, то це ж уже не то пальто. Короче, давайте я вам по суті сьогодні розкажу, що Юля сьогодні ходила в школу. Юля, да?
Да.
Визивали до Саші в школу. От. Визивали як? По якій причині? Ну, як обычно тут все происходит. У нас же ж, якщо визвали батьків в школу, то все, можна дитині після школи додому не йти. Ні, тут, типу, що вони хочуть максимально улучшить Сашині, як воно, ну, знання італійської мови, плюс, ну, і вообще школьної програми. Бачать, що він хоче, бачать, що він стремиться. Ну і, соответственно, йдуть на всякі там ці. Плюс із моментів там, ну, є, конечно, які вони там, типа, що, каже, був замечен, щось там неоднократно, що він там <clears throat> на перервах буває щось собі жує. І я кажу, ну це вообще якесь, ну, як на мене, це странне замечание, потому що, ну, жує що, він же ж не достає там палку ковбаси і батон якийсь з кармана, понимаете? То есть у нього є там, може, в лучшем случае у нього там мандаринка, апельсинка, він вообще серйозно взявся за свою дієту. Молодець. Ну, то есть я кажу, якщо б я такий підход мав, то я б уже за шваброю би ховався і на мухах би літав. Він просто, ну, реально підійшов до цього питання. Звісно, не без того, що він їсть там якісь свої любимі вещи, але він в школу замість якогось повноцінного нормального обіду, там, він бере з собою пару апельсин. Ну, то есть чувак реально взявся за себе. Вечором ось яблучки, морковка, такое, знаєте, то есть він нормальну їду, да, раз в день їсть після школи, там, ну, якби це. Короче, він собі знає, що він робить. Саме головне, що є результат, і результат положительный, причому, ну, в смысле, худає, витягується якось. Вот. А так в школі, конечно, ну, типа, все нормально, оцінки, типа, більш-менш.
Математика йде. От, бачить, що каже, що книжки, типу, ми ще якісь купили, ну, то есть ніяких не купили, якісь дали, якісь там цей. Вони кажуть, є приложення, де ці всі книжки можна скачати. Башка розкалується. Цей, де можна це все скачати, типу, от, і типу по приложенню робити. Ну, якби да, але з другої сторони, для цього треба хоча б якийсь планшет чи комп'ютер, чи що-небудь, тому що, ну, в телефоні що ти там розглянеш? А тим більше, що вони два рази на тиждень, два ж, да, рази на тиждень, вони оце продлёнка, ну, що вони там роблять уроки, все, ну, якби це. Ну, от. І опять же, більше спілкуйтесь з ним італійською. Якою більше спілкуйтесь італійською, ну, ребята, ви хоч тут не трогайте. Так само, як і з цією їдою, знаєте. Я кажу, ну, Юля пояснила, каже, що а ми з ним вже по характеру однаково. У мене як якийсь головняк, проблема, я зразу на роботі шурую собі щось з автомата, якусь там печенюшку взяти, знаєте, що це, ну, щоб не психувати, щоб зараз не начали, як то кажуть, не пішов я в разнос, я йду собі беру щось солоденьке там все. Я розумію, що у дитини совершенно якби по-другому все, але ж його теж може хтось достати, щось десь він перенервничав, десь цей. Ну, тим більше Юля каже, що це з війни, після окупації, це все у нього осталося, що це. Він, ну, теж він заїдає, знаєте, якусь проблему чи що. Та й нема такого, щоб він прям, я не знаю, як хомяк там жер 24 на 7. От. <clears throat> Так що не знаю, ні в чому не побачив. Ну, вони ж, знаєте, як італіянці, вони в 7:30 сідають вечеряти, це строго там це. Ну, от, так само, як і обідати. У нас, я зараз вже якось трошки в цю прогресію я вникаю, а для нас раніше вдома, що таке для тебе пообідати в 3 часа дня, або в 5 часов вечора, або не пообідати вообще. Ну, то есть це нормально, да? Зависит від того, чим ти зайнятий, де ти зайнятий. Ну, у нас на сьогоднішній день так само. Якщо ми з мамою десь впірвали, десь зайняті, це ми теж можемо або поїсти, або не поїсти, або просто десь на ходу купити якусь шоколадку, розділити на двох там. От, або випити якогось кофе, та і все, та й на тому всі обіди. От. Так що, а італьянець, та, я вам кажу, не дай Бог він не пообідає, ще й або пообідає пізніше. Це все, вирвані годи Надежди Кадишевої, це будуть тиждень слухати усі потім. Я ж кажу, у нас на роботі без цього, та ти що, не пообідав. От. На роботі Лука ісполняє, я не знаю, звідки в нього береться це. Короче, всього розказувати не буду, бо то треба преподнести, знаєте, як кажуть, від начала до конца, щоб це все було смішно. От, і весело. Ну, якби. Да. Потім що ще хотів сказати? Та, наверное, що все, хай буде таке лучше коротеньке відео.
А, стосовно, я не знаю, ситуації от, ну, в Україні зараз мені це часто новості. Ну, типа, мені хтось написав, що ти, типа, все забув, не коментуєш люди. А що коментувати? Ну, я один раз чітко сказав, що я в це шоу, ну, таке у мене є відчуття, знаєте, що хтось у мене спитав, як зробити, я взяв йому тако, накидав просто з голови, як оце зараз вам відоси, як оце все. Тобто оцю схему, оці всі, навіть оці зараз обыски, розыски, що нічого не знайдуть, але все одно звільнити. Ну, тобто, мені кажеться, що цей сценарій писав я, і хтось у мене його, знаєте, скомуніздив. Ну, тобто, це таке шоу, ну, для лоха просто такого, знаєте. Ну, але ж все одно у нас же ж є, ось, даже дивлюся, читаю ці коменти, ці каструлеголові. Ой, найпотужніший, ой, найкращий, якби б не він. Да, то, ой. Ну, в общем, не хочу я це коментувати, як і раніше не хотів. Тому що, ну, це просто жесть. Мені шкода, що так відбувається саме з нашою країною. От, всі, хто лишилися, всі, хто там цей. Ну, я просто не можу дивитися на оцей. Якщо у нас вже люди, які от Льоху взяти, да? Льоха, респект і уважуха. Це людина, яка, ну, просто це машина. З 14-го года. Він, ну, просто, у нього вже, понимаєте, цей, як він, запал зник, він уже все, він себе вже бачить де-небудь, він уже хоче за кордон, він уже все, він уже, ну, якщо раніше це була, ну, я ж кажу, перша людина, яка там стояла, рвала і метала, то зараз уже все. Людина потухла. От, в цьому плані я маю в виду, що це. Так що, що вже казати, де є ніяких цих, не допомог, ніяких не то. Жінка його скупляє, жінка його там їсти відправляє. Ну це жесть, понимаєте? Дітей в школі напрягають, накаляють. Ну там, якщо все розказати, то це, знаєте, таке ощущение, що типу у них там батько не захисник Родини, а ще й, знаєте, типа це, а чо то, а чо це, а потому, а це, о, та. Короче, жесть жестяйша, що у нас происходит. Ладно, давайте про хороше. Завтра, що ви там хотіли, капусти тушеної? Може, я завтра капусти натушу, бо Юля мене тільки що питає, каже, я цілий тиждень думала, що готувати, завтра думай ти. Ну, завтра я думаю, що якщо я до обіду справлюся з маминою машиною, зі своїми ділами, з усіма, першим ділом хочу виспатись. Ох, така хрень сниться. Є, о, оце скажіть мені, є ще в когось таке, що все на завтра маєш там, плануєш щось робити, якісь труби чи ще щось. Ну, о, не важно, що там. Мінять вікна, я не знаю, там, ремонтувати, ну, що, машину чи ще щось. І все. І це тобі всю ніч ти вже це крутиш, Ремонтуєш, у тебе ні хрена не виходить, або щось йде не так, або ще щось, і ти зранку просипаєшся з мислю: йо-майо, цілу ніч робив, робив, ні хрена не зробив, і це тільки просто приснилося. А тепер це предстоїть ще й вживу. Оце в мене це кожну ніч. Я не знаю, треба хоч якось мислити. Щось мене вже цей загублений світ не бере, знаєте, тому що ми вже ті серії, які ще там, де можна поржать, про що? Да про все, що завгодно. Про інопланетянів, там, про все-все-все.
Саме інтересне, що вчені віднайшли еліксир від усіх хвороб. І це стакан води. Вчені виявили, що стакан води <laughs> може вас вбити.
Да, ну це така інформація. Там дуже весело, там, а особливо, знаєте, коли там в одній передачі вони там розказують, як создалась земля, яка вона кругла і що то інопланетяне. О, в следующей передачі вона вже у них плоска, та же передача, той же ведущий. О, земля вже плоска, ми произошли від обезьян. От, ну і третій там вже ж уже це все там уже з этим, з Ісусом, там з усім, ну, у них все по очереді.
Це короночка вообще.
Да, динозаври не вимерли, а їх з'їли українці. От. Поэтому так що дуже, дуже весело. А вже оці випуски, типа, оцей трендьош, піздьош, ну вибачте, я вже буду казати, як є, тому що, ну, якщо я буду казати неправду вам, то значить, ви не моя компанія, якщо я буду, то, знаєте, ходити вокруг да около. Бо восприймайте мене таким, як я є. Иногда так хочеться просто за цей YouTube записати такий вам відос, знаєте, такого от просто от душі. Мені навіть для того прибухувати не треба. От просто якби поніс би, ну правда, воно б все було запікане, але може там вже ж можна поставити ограничення там не для дітей, там все остальне. І тако, знаєте, виговоритись хоч раз на цю камеру. От, але щоб хтось подивився і сказав там згоден чи ні. От у мене є таке желання бешене, я имею з вами поділитися це. От. Ці вже випуски, коли там вже, типа, з початком війни, то ми вже тут ті випуски геть не дивимось, тому що, ну, Юля морально не вивозить, а я теж.
Не вивозю морально, тому що там дуже багато брехні і багато сказано те, чого не було, ну, в принципі.
Брехні, да. Та от, ну да, елементарні вещи, знаєте, там оце коли ви, ну, людина прожила ось на початку війни, була на кордоні з Білорусією і бачила це все вживу, отак от.
А вони говорять, що це показують наше місто, показують, як до нашого села їхали кацапи, як обікрали магазин, а в них в одній передачі це Київська область, а в іншій передачі це Харківська область. Да ви що, сказилися геть зовсім. Ну як таке дивитися?
Ну, а як вообще, є люди, воно, які без марафона жити не можуть. От.
Ну, хай.
Ну, то таке. Ладно, хорош, щось вам же все одно наговорив якийсь. Ну, це вже розумієте, да, який це контент. Це тако сижу, дивлюсь на часи, щоб якихось 12-15 минут назбиралося відоса.
Ой, короче, ладно, не судите меня строго, скоро я начну, як то кажуть, збиратися докупи і буду вам записувати. А, кстати, новорічні, ну ще не включили. Я думаю, що з понеділка просто ті, що частники, вони повключали вже всі свої наряди, ёлочки, шмёлочки і все остальне. От, державна це ще не включилася. Я думаю, що з першого числа воно включиться. Юля каже, що минулі роки так було. Я просто ж не засікаю ці дати, не це. От. І воно як все засвітиться, я думаю, буде дуже красиво. Да, проїхатись там цей. От, потім, я не знаю, що в ближайшем будущем. А, ну, вообще, завтра тушена капуста, если повезе. Ну і плюс же ж мясо дикого кабана. Вот, есть у нас. Я думаю, що його, якщо завтра буде час, тому що нам післязавтра у Альони ми щось маємо, ну, гулять в мене будемо, понятне дело, що ж. Вот. То мені треба хоча б сутки на те, щоб це м'ясо підготовити, а потім його приготувати, щоб не було ні запаху і щоб можна було їсти його губами. Рецепти, секрети, ну, які там секрети, я думаю, всі ви знаєте, як то робиться, але все одно покажу, як то роблю я. От, тому що навіть з тим самим заїждженим нашим салом в цибулині я кожен раз та й щось роблю трошки інакше, понімаєте? Я ж ото все время, мені ж треба хоч якось провести експеримент, не можу я його по одній і тій самій схемі. То воно в мене підморожене, то воно в мене заморожене, то цибулиння більше, то менше, то сіль, то сахар, то перець. Я вже розумію, що перця і солі воно на себе не бере більше, ніж це. Потім ще якісь там движушки. Потім ото ж часник на холодне сало, на тепле, на гаряче. На гарячому воно вариться, той часник, ну, типа, зеленіє і не так цей. В общем, на холодному, ну, ти просто їсиш якби сирим чесником помазаним. Тобто там треба тепле, ловити момент і все це. Ну, в общем, всі ці фішки от Марішки, ми все время проводимо якісь експерименти, да і сало ж, по суті, разне постійно. От, тому отак от. Ну, невкусного не буває, це точно, це факт. От, так що, ладно, всім на связі, тримайтеся. Я думаю, що рано чи пізно все буде у нас у всіх все добре. От, тому всім гарного вечора. Чекайте на якісь прикольні вихідні з паріамо.